Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, як правильно розрахувати термін посіву насіння петунії на розсаду. Це дуже важливе питання, від якого залежить якість вирощеної розсади. Я нещодавно бачив на ютубі, що деякі блогери вже починають сіяти петунію і закликають приєднуватись. Але особисто я рахую, що це робити ще зарано. Ми раніше, бувало таке, сіяли і всередині січня, але у нас готова до висаджування петунія була вже на початку квітня. Але на початку квітня мати готову розсаду петунії – це зарано, вона починає переростати, її доводилось стригти. Так само і в першій половині лютого це також зарано, тому що готова до висаджування петунія буде в другій половині квітня. І, відповідно, це, я рахую, також ще ранувато. Деяку частину можна вже посіяти, невелику, можливо, в горщиках десь тримати, це буде перша квітка, яка зацвіте в розсаднику. Але ж масово для озеленення ділянки ще в лютому сіяти петунію зарано. Це з нашого особистого досвіду. Але у вас може бути свій досвід. Я попрохаю вас написати в коментарях, коли петунію на розсаду сієте саме ви. Буде цікаво почитати. Друзі, так ось, я буду показувати зараз фрагменти минулорічного відео. Зараз на ваших екранах сходи петунії, яку ми сіяли шостого березня. шостого березня ми посіяли ось ці рослинки. А ось це я показую, як вона виглядала дев'ятого березня. Через три дні вона почала сходити. І давайте тепер трішки перенесемося наперед. Ось так ця петунія виглядала двадцять п'ятого травня. Саме з двадцятого травня ми вже масово озеленяємо наші клумби. Ми висаджуємо розсаду квітів у відкритий ґрунт. Зверніть увагу, це розсада петунії, яка місяць знаходилась майже у відкритому ґрунті, тільки була прикрита ось цією міні-тепличкою, міні-парником з агроволокна, з панбонду. Тому вона розвивалась більш повільно. Все ж таки під спанбондом, хоча і більш комфортно розвиватися рослинці, але все одно не так, як в теплій теплиці. І давайте тепер перейдемо в теплу теплицю. Ось зараз на ваших екранах це та сама розсада, яку ми сіяли шостого березня, але частину ми у холодний парничок у відкритому ґрунті, а частину ми занесли і вирощували в теплички, яку підігрівали електрокаміном. І ось дивіться, який розвиток отримала петунія в підігріваємому розсаднику. Вона набагато якісніше розвинена, навіть я б так сказав, вона потягнулася. Таким чином, спираючись на те, що я вам зараз показав, це за минулий рік, нагадаю, кадри були вам показані, в середньому на вирощування розсади під холодним міні-парничком у нас пішло вісімдесят діб від посіву до такого розвитку, а те, що ми вирощували в теплому розсаднику, для готовності було б достатньо сімдесят діб. Тобто з шостого березня і готова розсада в тепличці була б у нас вже приблизно п'ятнадцятого травня. Це саме добрі терміни для висаджування на клумби. Ось що хотів наочно вам показати, щоб було більш так зрозуміло. Але коли сіяти петунію на розсаду, це вирішувати кожному особисто. Я показав, ви зробите висновки. Ми будемо проводити посів приблизно, як і в минулому році, п'ятого березня. Будемо так орієнтуватися, тобто в лютому поки петунію сіяти ми ще не будемо. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Я посилання під цим відео залишу на дуже якісне насіння голландської петунії, американської петунії і багато-багато інших сортів і видів кущової, ампельної петунії, овочів, гарне насіння. Так що можете перейти, щось для себе обрати. Ще є час замовити і разом будемо вирощувати. На цьому завершу. Дякую за увагу. До побачення.